Шановні глядачі, розпочинається унікальний міжнародний турнір між командами України та Молдови. Отож, вболіваємо за наших юних патріотів.
Україна переможе!
Бачите?
Вболіваємо за нашу команду.
Так, вболівальники наші всі готові. Українці, ніхто не спить. Всім вболіваємо за команду України. Друзі, 4-1 на користь України. Продовжуємо вболівати за нашу команду. 5-2 на користь України. Продовжуємо гру. Запекла гра. Вболіваємо за наших гравців. Так, нас доганяють, наші друзі з Молдавії. Уже 6-4 веде Україна, але вже дуже-дуже критична ситуація. Продовжується гра, вже 10-12, але Україна все одно виграє. Продовжуємо вболівати за наших талановитих юних патріотів. 11-12. 12-12 рахунок зрівнявся, тому ще більше починаємо вболівати, аби Україна перемогла. Але і здобувачі освіти з Молдови, і з України дуже інтенсивно і грамотно грають. Молодці! 14-12 знову Україна виграє. 16-12. Україна попереду. 20-13 уже рахунок. 20-13 рахунок. Україна попереду. Так, дуже грамотні гравці з Молдови, але наші хлопці і дівчата не здаються. 23-14. Боліваємо, ще зовсім скоро стане відомо, хто переміг. 24-17. Зовсім кілька хвилин. І ми будемо знати, хто переможець. Молодці! 19-24. Україна все одно попереду. Не перестаємо вболівати, бо кожні наші думки матеріальні. Браво! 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 Молодці! Перемога наша!